Знати максимально допустимий люфт керма у автобусів та мінімальну глибину протектора на колесі фури. Нині таку надцінну інформацію вкладають у голови всіх курсантів автошкіл. І байдуже, що вони навчаються керуванням легковиком. Змінити ситуацію планує МВС. Чиновники хочуть прибрати з навчальної програми непотрібне. Утім, разом з інформаційним баластом учні автошкіл ризикують не отримати і необхідні для життя автомобіліста знання. Більше знає Артем Джибко.
Тепер такого. Чи навіть такого. На дорозі може стати ще більше. А все через реформу МВС, яка торкнулася й автошкіл. У нових картках курсанти не побачать запитання про будову автомобіля, висоту малюнка протектора тощо. Натомість правила переїзду перехресть і залізничних переїздів розглядатимуть детальніше.
Ми бачимо стрімку зростаючу статистику дорожньо-транспортних пригод. І, на жаль, вони трапляються не через те, що людина не знає технічну будову транспортного засобу. На крайній випадок завжди можна викликати евакуатор, якщо ти не розумієш, що трапилось з автівкою.
Однак досвідчений автоінструктор Валерій Гусар певен, звісно, можна не пояснювати людині різницю між бензиновим і дизельним двигуном, повним і моноприводом чи варіантами малюнка протектора, але кількість ДТП від цього не зменшиться. Він готує водіїв понад 20 років і, на його думку, здобуті в автошколі технічні знання стали в пригоді не одній сотні автомобілістів. Тож такі нові ідеї його, м'яко кажучи, шокують.
Водій повинен мати уявлення про будову автомобілю, принаймні тих вузлів, які напряму впливають на безпеку руху. Тому повністю прибрати, ще можу раз повторитися, будову автомобілю – це цілковите безглуздя.
До цілковитого безглуздя справа не дійде, переконують чиновники. Розібратися у нутрощах двигуна легковика таки доведеться. Але якщо ви плануєте отримати найпопулярнішу категорію «Б», тобто дозвіл на керування легковим автомобілем, зубрити цифри про тиск у шинах вантажівки вже незабаром буде не потрібно.